Друзі, з вами адвокат Олександр YEVSIUTIN. Сьогодні продовжуємо розбирати тему щодо повісток на відправку або повісток щодо призову на військову службу, які тепер будуть і вручатися особисто де завгодно, і направлятися вам поштою з описом вкладення та повідомленням. Це дуже важлива тема. Як вона буде застосовуватися на практиці, ми не знаємо, але це, я би сказав так, корінним взагалі чином змінить ситуацію. Ситуацію щодо мобілізації, щодо призову. Дивіться, до оцих змін, відповідно до постанови Кабміну 916, це які були 30 липня цього року, відповідно до цих змін у порядку, який був затверджений постановою 560, було зазначене наступне. Дивіться, на основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору. І далі резервістам, військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період УТЦК та СП, чи у відповідному підрозділі там СБУ, Центрального управління, чи розвідувальному органу під особистий підпис вручається повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження служби. Так було раніше. Тобто тут треба звернути увагу на що? По-перше, що на основі результатів медичного огляду та профпсихвідбору. Зараз вони написали за потреби. Тобто, як буде трактувати тут ТЦК, ще питання, тому що він взагалі може сказати, так, і медичний огляд, і професійний психологічний відбор, він взагалі не обов'язковий. Чому? Ну, просто так, ми вирішили. Тому що ну, нема потреби. Людина, ми бачимо, що вона здорова, ми його призиваємо. Може бути таке? Ну, в принципі, можливо. Далі дивимось. Раніше оці повістки на призов, вони повинні були видаватися в ТЦК. Ну, або, відповідно, хто стояв там на обліку в СБУ або у розвідувальних органах, то там. Але зараз Вони це видалили, інформацію цю. Тобто тепер особисто під підпис у ці повістки можуть вручатися будь-де. На вулиці, на блокпосту, прийти до вас додому, біля під'їзду вам цю повісточку вручити особисто під підпис. І, до речі, пункт 89, він не змінився. Там написано, що у разі відмови військовозобов'язаного від отримання такої повістки або невиконання вимог щодо прибуття для відправлення до військової частини або установи у зазначених повістці час та місце, такі особи несуть відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України. Так? Тобто виходить, якщо ви, наприклад, скажете, я не хочу брати цю повістку, вас зафільмують, зафотографують, складуть акт і відправлять тоді заяву в поліцію для того, щоб вас вже оголошували в реальний кримінальний розшук, починали кримінальне провадження, притягали вас до кримінальної відповідальності, вручали підозру, направляли матеріали, обвинувальний акт в суд. І суд буде приймати рішення стосовно вас по цій кримінальній справі, встановлювати там всі обставини, як воно вручалось, не вручалось, що за повістка, ким вона була оформлена, чи належна, чи неналежна і так далі. Тобто це буде процес, це буде вже кримінальна справа, кримінальне провадження. Ви можете, звісно, мати адвоката, кожен має право захищати себе, і там далі вже можна вибудовувати стратегію захисту. До речі, у мене був виправдовувальний вирок по цій статті, тому якщо потрібен захист, звертайтеся. Ну, хоча б я вам радив отримати консультацію. Да. Друзі, що тут ще важливе? Да? Важливо тут, я вважаю, що до нових змін, відповідно до цих змін, там написано тепер так. Або вручається під особистий підпис, я сказав вже, да, яким чином можливо це буде, або надсилається районним або міським ТЦК та СП засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення. Ну і та повідомлення про вручення на адресу місця проживання. Тут важливе питання, тобто місце проживання, не реєстрація, а проживання. А це може бути як і місце проживання, фактично, яке може ви уточнили, коли ви встановлювали додаток Резерв Плюс, або може інше місце проживання, яке там вони встановили, або місце реєстрації, воно теж є в даному випадку може бути прийнятим як місце вашого проживання. Да? Але ж не обов'язково, у нас є відповідний закон щодо цього. От. Що стосується, наприклад, відправки по місцю реєстрації, якщо ви там не проживаєте. Отут питання вже виникає, тому що, знову ж таки, от на цьому моменті може бути, як би сказати, <laughs> будуватися відповідний захист. Ну, дійсно, якщо ви не проживаєте за відповідним місцем, або, наприклад, у вас нема реєстрації, тобто прописки, і буває так, що ТЦК надсилає там за останнім місцем вашого проживання, яке їм відомо. Або, наприклад, ви там були в банку, сказали якусь адресу, і по цій адресі вони щось там надсилають, тому що у них є доступ до реєстрів. Ну, якщо таке трапляється, то знову ж таки, я думаю, що для прокуратури, для поліції буде проблема потім довести в суді, ну, взагалі, такі дії. Тобто відправку по цій адресі для того, щоб потім людину звинуватити. Ну, я так вважаю. Да? От, що там буде по справі, то все ж індивідуально по кожному провадженню. От, що стосується взагалі тих випадків, коли вам відправили цю повістку поштою. А що таке опис складений? Тобто сам лист, він перебуває на пошті. Вам приходить такий аркуш, да, листочок. Там написано: з'явіться, будь ласка, там туди-то, туди-то, в поштове відділення і заберіть. Наприклад, ви не прийшли і не забрали цю повістку, ви не розписалися. Да? А тут нічого про це не написано, наприклад. Ну, якщо ви отримали, то зрозуміло, там стоїть ваша підпис, і якщо ви не з'явитесь, кримінальна відповідальність. Але от в цьому пункті воно якби не розкривається, це питання, якщо там ви не з'явилися саме по цій повістці. До речі, оця повістка, її форма, саме повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби, ну, як у нас кажуть, просто бойова. Да? Ну, таке. Тут поняття доволі, доволі довге, тому краще її просто називати на призов або повістка, або бойова повістка. Так от, якщо така повістка, наприклад, повертається, то чи вважається вона врученою, чи вважається вона отриманою, чи ні? Тому що в законі України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, знову ж таки, оця стаття 22, там написано, що зобов'язані з'являтися отриманих, відповідно до отриманих повісток.
Давайте я зараз відкрию ще. Дивіться, частина 3 статті 22, тут прописано так. У разі отримання повістки, отримання, а отримання, я вважаю, це дуже чіткий такий термін. Тобто ви повинні її отримати, а не просто вам її повинні надіслати, там вас не було, вона повернулась, вони вважають її врученою. Вручена і отримана – це різні терміни. Тому в законі написано так: у разі отримання повістки про виклик до ТЦК та СП зобов'язаний з'явитися у зазначені в ній місце та строк. Тобто тут є така повістка про виклик до територіального центру комплектування. А у нас в постанові йдеться про повістку щодо призову на військову службу. Тобто тут це не повістка, ну якщо дослівно читати закон, то це не повістка про виклик до територіального центру комплектування. Це повістка інша, це повістка щодо призову на військову службу та відправлення до місця проходження військової служби. Тобто тут, бачите, є дуже багато різних термінів, які між собою не узгоджуються. Тут дуже багато питань. Друзі, напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про це все. Як воно буде виконуватись, які повістки, які форми повісток, чи медичний огляд взагалі він там повинен, чи не повинен, тому що у них <laughs> взагалі у разі потреби, може його взагалі не потрібно. Просто будуть зараз ходити по вулицях, там роздавати всі ці повістки щодо призову на військову службу, вони їх, як вони їх називають, це прем'єр-міністр підписує такі документи. Да? В законі одні там є поняття повісток, в інших постановах інші зразки повісток, тут взагалі інша назва. Друзі, дуже багато є різних неточностей, або я би сказав би, точності та конкретні, але поняття різні, і вони між собою не узгоджені. Яким чином суди там будуть виходити з ситуації, визнавати людей винними, ну, у мене дуже велике питання, друзі. Підписуйтесь на мій канал і захищайтесь, якщо ваші права порушуються. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.